Ну, добре, я зрозуміла. Ти втратив свої здібності. Ну і що накажеш нам далі робити?
Так, все буде добре. Я все згадаю. Я ж найсильніший.
Ти самолюб.
Ну, теж таки я так.
А, ну, можливо, я кину кубики і якось зможу справитися з тими двома прокляттями, які в бігах.
А де він? А де він? Тільки не говори, що ти загубила кубик.
Ви кубик бачили? Ось не треба шукати винних, Гоша.
Годжо!
Та мені по цимбалах. Треба людину оголошувати взагалі-то за... А зараз на сцені заявка номер
Номер
3.
3. Кощій.
Ладно, я пішла, оголосив, все, я пішла шукати кубик.
Окей, дякую. А, о, сій, сій.
Мобіусе! Прокляття! Никому не двигаться! Я з управління часовими змінами. Усім залишатися на місцях.
Локі?
Усім! Я шукаю змінювачів. Ті, хто впливає на часові ряди і знехтував всіми можливими правилами богів, щоб вони постали перед судом. І ви тут зібрали найвеличнішу концентрацію всіх цих змінювачів. О, так, дійсно! Ти що, хочеш оманути Бога? Назви моє ім'я.
Локі?
Локі! Голосніше!
Локі!
Всі ви! Назвіть! Голосніше! Скажіть моє ім'я! А чого ще очікував від Бога омани?
Окей, заради Бога, що таке було?
Та у нас на Покемон Фесті завжди так.
Окей, я зрозумів. Зачекай. А як же твій кубик? Ти не забула, що у нього є здатність вирішувати наступний рух нашого
Та ну, нашого...
руху?
Не треба шукати винних, Гоша! Ну що ж я його загубила?
Тепер я зрозуміла, як воно працює.
Ловіть її!
Зачекай, віддай мій кубик!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, зараз.